Добрий день, мої любі малята! Дітки, чи знаєте ви, куди вранці йдуть ваші батьки? Так, вони працюють. У кожної людини є професія. Повернувшись з роботи, батькам потрібно поратися вдома по господарству. Що ваші батьки роблять удома? Хто і як допомагає вдома батькам у хатніх справах? Для того, щоб допомогти вашим батькам швидше виконати домашню роботу, існують спеціальні машини, що полегшують їхню працю. Назвіть їх, будь ласка. А як же людям допомагає пилосос? Навіщо він потрібен? Вдома також є речі, що полегшують життя, роблять його цікавішим. Дуже важливо навчитися правильно використовувати ці речі, щоб не нашкодити собі та іншим. Спробуйте відгадати загадки та дізнайтесь, що це за предмети. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Дуже любить він тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини. Хоч і голосу немає, але голосно гукає, щоб могли порозмовляти і про все на світі взнати. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, правильно відгадали загадки про хатніх помічників. Кожним приладом необхідно користуватися правильно. Ось послухайте, будь ласка, вірш. Телефон.
Телефон появився в сороки. Завдає всім базіка мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Про останні тріскоче новини і по три, й по чотири години. А учора, що клята вчинила, до ведмедя в барліг подзвонила. Пробудився ведмідь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І ревів клишоногий, і плакав, півзими не доспав бідолаха. Тож над лісом, над гаєм і бором звірі й птахи вигукують хором. Доки жах цей терпіти нам, доки відключіть телефон у сороки. Дітки, про який технічний пристрій йдеться у вірші? У кого з'явився телефон? Кому телефонувала сорока? Як довго вона розмовляла по телефону? Кому вона зателефонувала невчасно? А що вимагали тварини? Послухайте рядки із вірша і скажіть, які рими ви почули. Телефон появився в сороки. Завдає всім базіка мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Яку відому риму ви знаєте до слова сорока? Так, білобока. Тепер ви ще дізналися про риму морока. Малята, я пропоную вам зробити свою картину «Сорока» з паперу. Але спочатку давайте ж розглянемо, яка вона і що у неї є. Хто ж така сорока? Так, це пташка. Якого кольору у неї пір'я? Що іще має сорока, чого не мають люди? Сорока перелітний чи зимуючий птах? А чи чули ви, як співає сорока?
А для роботи нам потрібно простий олівець, пензлик, ножиці, кольоровий папір, серветка та клей. Обережно ножничками зрізаємо кутики квадратів. Так вирізаємо три круга для тулуба, голови і крильця. Один чорний квадрат розрізаємо навпіл від кутика до кутика. Це хвіст сороки. З маленького червоного квадрата робимо трикутний дзьобик. Викладаємо наші фігурки-заготовки на аркуш паперу. А тепер по черзі приклеюємо всі заготовки на свої місця. Я розпочала з хвостика. Серветкою пригладжуємо та забираємо залишки клею. Біле коло, тулуб сороки наклеюємо трішечки, заходячи на чорний трикутник. Око для сороки можна зробити з маленького білого кола. Ось така птаха прилетіла на мій аркуш. А які сороки у вас? Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі малята!